Сначала нам отрезали газ, ну, мы купили печки электрические, потом нам отрезали горячую воду, потом нам отрезали слив в туалете, отрезали отопление. И вот что мы имеем в результате. Вот эти черные стены.
Любов Сосніна живе у гуртожитку на вулиці Артеківській, двадцять сім вже сорок років. Ордер на житло отримала в обласному управлінні торгівлі. Як і решта мешканців, цей документ віддала на зберігання коменданту гуртожитку.
Наша комендант жива и здравствует до сих пор, поэтому она говорит: ваши ордера я сдала все собственно. Все, теперь наши ордера исчезли, мы не можем доказать их существование, хотя у нас есть прописка, которая дает нам право проживания.
Раніше гуртожиток перебував у державній власності, потім його приватизували. У мешканців лишилася копія рішення міської ради за дві тисячі другий рік про дозвіл на відчуження будівлі одній з приватних фірм. Відтоді гуртожиток змінив кілька власників. Теперішній Дмитро Скорик, за словами мешканців, усіма силами намагається їх виселити.
И выбил мне двери, сломал замок. Я написала заявление в милицию, сейчас будет уголовное дело по этому поводу. Он запугивает, он заходит просто такой, заходит и говорит: я имею право на эту комнату больше, чем ты.
Як прийшов власник, він весь п'ятий этаж разбил, полностью разбил. Э, Эти полы сорвал, все двери посрывал. У нас было хорошее общежитие, у нас было первое место по городу мы занимали. Сказала: я, я сделаю такие у- условия, что вы отсюда сами убежите.
Конфлікти з власником та його родиною мешканці записують на відео.
Ты кого стыдишь?
Тебя стыжу.
Меня за что?
Я
За то, что тебе ремонт делаю?
Сам Дмитро Скорик коментує ситуацію коротко.
Все в рамках законодательства.
Адвокат В'ячеслав Шестіріков каже, новий власник будівлі не має права виселяти її мешканців.
Безумовно, таким мешканцям необхідно буде довести наявність у них законних підстав для заняття відповідних приміщень. Тобто це можуть бути які докази? Або це договір житлового найму, або договір оренди, або це можуть бути ордери. Можна доводити цю обставину відмітками з боку ем, органів міграційної служби. Не слід забувати, що ем, право на житло – це конституційне право, яке гарантовано на найвищому рівні.
Юлія Трофімова, Владислав Запорожець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.